Всім привіт! З вами канал Epic Channel. І сьогодні ми розглядаємо петарди. Перша у нас на розгляді є Супер Ріас. У нас недавно вийшло відео по неї. Ми взривали просто так, але вона може розірвати скляну фляжку. Ось така петарда приблизно коштує п'ять гривень.
Далі у нас на розгляді петарда Джеб. Вона так, так, також може розірвати скляну банку, але вона є трошки дешевша і трошечки слабша. Коштує вона чотири гривні. І так, далі у нас К нуль три. Вона є дуже слабенька, ну може приблизно розірвати в пластмасову банку. Ось так. І коштує вона два п'ятдесят. Далі, як ви бачили в багатьох відео, це П дві тисячі. Вона дуже може мощно розірвати, може розірвати дупло. Але є також і ось такі петарди. Це теж дві, П дві тисячі, але просто інша упаковка. Вона, вона коштує два, три п'ятдесят. Ось це, як ви бачите, це розочка. Вона коштує два п'ятдесят. І що вона робить? Вона просто підлітає вверх і світиться різними кольорами. А ось це жук. Ми не могли про неї з відео зняти, тому що вони щось барахлили, осечки були. Вона коштує три п'ятдесят. Вона просто повзе і потім світиться різними кольорами і вибухає.
Ось це у нас чорна петарда, це Корсар нуль один, рисочка тридцять шість, і це червона, це П тисяча двісті п'ятнадцять. У них розрив один і вони коштують три гривні.
Ось це шарики. Великий шарик коштує два п'ятдесят, а маленький гривні. Ну, я вам ліпше би рекомендував купляти малий, тому що ми знаємо, як їх улучшити, щоб малий був ліпший за більший. В наступному відео ми вам покажемо. А з вами був канал Epic Channel. А з вами був канал Epic Channel. До зустрічі!